В Віфлеємі ось Марія весела, породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба хор небесний являє, і веселу цю новину звіщає. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари в офірі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. І дитятку кланяються в оборі, до його ніг припадають в покорі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі.